Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрівки – це українські обрядові пісні, які виконують під час новорічних та різдвяних свят. Щедрують зазвичай напередодні Старого Нового року, тринадцятого січня. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже всіх вас з Новим роком! Виконуючи щедрівки, люди бажають добробуту родині, багатого урожаю та інших благ. Щедрування – давній новорічний звичай, під час якого групи щедрувальщиків піснями славили господарів, бажали їм здоров'я і достатку, за що отримували винагороду. Супроводжувалось воно магічними діями, музикою, танцями, пантомімою, обрядовими іграми з масками. Щедрівки, на відміну від колядок, мають свою особливість – традиційний приспів «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». На кінець дев'ятнадцятого століття обряд переважно став явищем народної художньої творчості. Таким він зберігся і до сьогодні. Щедрівка увібрала в себе національний колорит та менталітет українського народу. Щедрий вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх. Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка і веселий сміх очиняє брами новорічна ніч, щастям і піснями сяє на всі біч. Щедрий вечір, добрий вечір, пташинці й дитині, зірці й бджолі. Мир вам у родині, мир на всій землі.